Розпаковка телефона Redmi Note 12 Pro 5G. Телефон з пам'яттю 6 ГБ оперативної, 120 ГБ встроєної пам'яті. Колір Sky Blue. Телефон був придбаний в мережі магазинів Allo. Зараз на нього, до речі, дуже хороша знижка. Хто бажає собі придбати такий телефон, можете ще встигнути в магазин Allo, доки вони ще є по акційній ціні в наявності. І так, що ми маємо всередині? І так, в комплекті у нас документація. Так, маємо скріпочку для сім-лотка і комплектний силіконовий прозорий чохол. Це вже добре, що є чохол у комплекті. Не доведеться витрачати гроші на покупку іншого. Так, далі у нас сам телефон, його основні характеристики. Так, ми маємо швидку зарядку 67 Вт, батарея 5000 мАч, AMOLED дисплей з роздільною здатністю і частотою оновлення 120 Гц, і також потужний процесор MediaTek Dimensity 1080 з підтримкою мереж 5G. Телефон ось в такому чудовому кольорі Sky Blue. Колір дуже чудовий. Так, далі що у нас по комплекту? Маємо зарядний блок 67 Вт і кабель зарядки. Тож, ще раз повторюю, зараз в мережі магазинів Allo на даний телефон діє дуже приємна знижечка. Встигніть придбати, доки телефони є в наявності.